Валютна пара Євро GBP. Відкриваю нашу угоду на 6 хвилин вниз та зараз покажу чому. А насправді тут все дуже просто. Як бачимо, ми потихеньку йдемо вниз. Ось що ось нам показують наші глобальні максимуми, я їх тут відмітив. Те, що ми йдемо все нижче і нижче. Як бачимо, ось тут накреслив, що до кожного цього глобального максимуму ми піднімались, а далі після цього ж ми починали одразу йти вниз. Тому я також очікую те, що ми будемо йти вниз. Бачу, що не вистачає декількох секунд, тому одразу ж відкриваю нашу угоду у два рази більшу за предыдущу. Також знову ж до теханалізу хотів би по-бистрому перейти і показати те, що ось, як бачимо, це саме ця зона, куди буде стрімитись наш тренд. Тому я очікую, що ми все-таки будемо йти вниз. І дані об'єми нам це беруть і передбачують. Тому дивимося на наш результат. І як бачимо, наша валютна пара Євро GBP закривається в непоганий плюс.